Це розклад для тих, у кого життя вже готове змінитися, навіть якщо розум ще сумнівається. Сьогодні карти покажуть тобі швидкі зміни, новий шлях і ту саму гармонію в душі, якої тобі так не вистачало. Вітаю тебе на каналі Шепіт Лісу Таро. Тут ми слухаємо не шум світу, а себе, свою інтуїцію і тихі підказки Всесвіту. Сьогодні в нас таро розклад у форматі «Обери карту». Пророцтво саме для тебе. Перед тобою три варіанти. Не аналізуй, не включай логіку, просто обери серцем. Той варіант, до якого тягне найбільше саме зараз. Карта «Дитина» у ленорман – це завжди про новий початок, чистий аркуш і шанс почати з нуля. У твоєму житті зараз формується енергія, де все ще дуже свіже, крихке і водночас перспективне. Можливо, це нові стосунки, нова ідея, новий етап у роботі або внутрішнє рішення, яке ти ще навіть не до кінця усвідомлюєш. Дитина часто показує, що ти зараз входиш у період, коли потрібно дозволити собі помилятися. Це не про ідеальний результат, а про процес – навчання, досвід, перші кроки. У коханні ця карта може вказувати на нове знайомство або оновлення почуттів уже існуючих стосунках. Можливо, між вами з'явиться більше щирості, гри, легкості, без драм і зайвих очікувань. Для тих, хто зараз сам, це дуже світлий знак, що нова людина увійде в життя дуже несподівано. У фінансах дитина говорить про ідею, яка поки що маленька, але має великий потенціал. Головне – не знецінювати те, що тільки починається. Це пророцтво для тебе каже: твій новий шлях починається не з ривка, а з довіри. Дозволь собі бути не ідеальним, але живим. Гармонія в душі прийде тоді, коли ти перестанеш жити як треба і почнеш жити як відчуваю. Карта «Корабель» – це символ руху, подорожей і змін, які вже неможливо зупинити. У твоєму житті щось дозріло настільки, що залишатися на старому березі більше не виходить. Корабель часто з'являється, коли душа прагне більшого простору – емоційного, фізичного або духовного. Це може бути переїзд, зміна роботи, новий напрямок у житті або глибока внутрішня трансформація. Ця карта підказує, страх перед невідомим нормальний, але він не має керувати твоїм вибором. У коханні ця карта може означати відстань або розвиток через рух. Можливо, стосунки змінять формат, або ти зустрінеш людину з іншого міста чи країни. Для когось це знак відпустити минуле, яке більше не рухається разом із тобою. У фінансах корабель говорить про нові можливості, пов'язані з розширенням. Це онлайн, нові ринки, інший рівень. Гроші приходять тоді, коли ти не боїшся вийти за межі звичного. Це пророцтво нагадує, ти не заблукав, не заблукала, ти в дорозі. Навіть якщо зараз немає чіткого плану, напрямок вже заданий серцем.
Карта риби – це символ потоку, достатку і внутрішньої свободи. У твоєму житті відкривається період, коли енергія починає рухатися легше, без блоків. Ти входиш у стан, де інтуїція стає сильнішою за логіку. У коханні ця карта говорить про глибокий емоційний зв'язок, близькість, розчинення одне в одному. Це можуть бути стосунки, де багато почуттів, але тут важливо не втратити себе. Для самотніх це знак, що нова любов прийде легко, без боротьби. У фінансах риби дуже сильний знак зростання, особливо якщо ти займаєшся тим, що любиш. Гроші тут ідуть слідом за задоволенням, а не навпаки. Це пророцтво для тебе каже: дозволь собі жити в потоці, не обмежуй себе страхами, чужими рамками або минулим досвідом. Дякую вам за присутність. Якщо це відео відгукнулося, поставте лайк, підпишіться на канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові таро-розклади та послання від Всесвіту. І напишіть в коментарях номер карти, яку ви обрали. Мені дуже цікаво почитати ваші відчуття та історії. До зустрічі у наступних розкладах!